Друзі, представляю вам кронштейн для димаря з нержавіючої сталі з регулюванням від стіни. В даному випадку регулювання в нас йде на відстані від 200 до 300 мм. Ви можете замовити в мене будь-які кронштейни під будь-який діаметр. В даному випадку у нас діаметр 220, 304 сталь товщиною 1 мм, хомути шириною 50 мм. Всі метізи нержавіючі, восьмерочка, шайби з двох сторін. Три отвори під анкери. Я застосовую пробка 12 під шайбу. Ось так. Центральний отвір і два отвори по бокам. Теж ми ставимо анкери. Якщо є проблема закріпити димар від стіни, звертайтесь. Два полухомута, проклеєн м'який ізолон, діхтунг. Це більш комфортно обжимає трубу.